Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні будемо працювати от з таким матеріалом. Керамічні підстроєчні резистори. Такі здорові є, середні і зовсім маленькі. Ось я вже почав їх розбирати, але вирішив зняти відео. Для початку зважимо це все. Раз, два, важимо. 407 грам. Ну, це якщо закинути, то буде 410 грам. Ну, не буду я це закидувати, тому що це вже скло. Отже, ціль мого ролика — зробити афінаж і меланж, не миючи цей матеріал. Во всіх роликах і сам знаю, що потрібно мити матеріал перед афінажем, перед меланжем, перед любими діями треба матеріал мити. Працювати легше з чистим матеріалом. Але як би ми його не мили, як би я його не мив, не знаю, як ви, по-любому в матеріал попадають якісь мусоринки, якесь сміття по-любому є. І розчин ніколи в мене не виходив ідеально чистим, таким би, яким я його хотів бачити. Отже, зараз буду я робити меланж і афінаж срібла, не миючи матеріал. Бачимо, він грязний, він жирний, він такий, що його хочеться помити. Але утримуємось від цього. Буде опит мені і вам приклад. Зараз будемо відділяти кераміку від металу. Метал у нас тут не скрізь посріблений, але тут багато посрібленого є. В дрібних, от великих оця частина посріблена і ця. А в маленьких тільки оця нижня. А оці два виводи оці, вони не посріблені. Ну то, і цей посріблений. Третій. Ну то не столь важно. Зараз ми розбираємо, відділяємо кераміку від металу. Покажу на великому резисторі, що оця частина, верхня кришечка, яка рухлива, бачите, рухлива, зверху це посріблене, знизу під низом також посріблення. Ну і, звісно, на цьому великому всі деталі вони посріблені. Звільняти метал від кераміки можна двома способами. Або обережно плоскогубцями. Вони кришаться неважко. Або можна просто викласти їх на якусь ганчірку, накрити також ганчіркою і зверху молотком їх Це буде швидше, але шматки можуть бути набагато менші. Шматки кераміки можуть бути набагато менші і будуть, на мою думку, будуть заважати при фільтрації. Я вирішив, не поспішаючи, плоскогубцями їх всіх перещолкати. Отже, зустрінемось, коли весь метал буде відділено від кераміки.
3, 2, 1.
І ось тепер ми маємо два матеріали: посріблена лігатура і посріблена кераміка. Кераміку зараз переносимо в лабораторну колбу. Срібла насправді тут небагато, але воно є, і його треба забрати звідси. Основне срібло у нас буде в посрібленій лігатурі. І тепер закидаємо ці шматки, великі шматки кераміки. Так як тут срібла небагато, азотної кислоти тут також треба небагато. Але треба, щоб все було покрите. І тому додаємо дистильовану воду. Все. І тепер додаю азотної кислоти. Все, тепер, поки розчиняється срібло з кераміки, будемо займатися посрібленням. Висипаємо також в лабораторний стаканчик наш. До речі, я не сказав, вагу показав, але не сказав про кількість цих керамічних резисторів. Їх у нас маленьких було 125 штук, середніх 15 штук і 2 великих. Ітого 142 штучки. І я додав 8 маленьких резистора своїх, щоб було кругле число 150 штук. Заливаємо концентрованою сірчаною кислотою. Додав приблизно 100 мл. Тут у нас 150, але так як з металом, тут приблизно 100 мл сірчаної кислоти. І додам 25-30 мл азотної кислоти. Одразу пішла реакція.
Так, бачимо латунь, вже бачите, на очах латунь вже жовтіє. Міді немає. Є одна латунь. А ось ще трішки є міді. Так, в основному одна латунь. Буквально на ваших очах пару секунд і майже все срібло знято. Потримаю ще хвилинку і будемо зливати. Все срібло зняте. І переливаємо тепер кислоту в воду. Розбавляємо її вдвічі. Будьте обережні при додаванні сірчаної кислоти в воду. Буде велике виділення тепла. Вплоть до того, що вода буде закипати. Виділяється бурий газ, це означає, що азотна кислота ще не вся відпрацьована була. Можна було додавати ще лігатури. Так, все. Цю тепер лігатуру будемо промивати. А оце, ой, гаряче. А цей розчин будемо переціжувати. Я вам хочу сказати, он зверху трохи сміття плаває, але сам розчин він прозорий, чистенький, гарний. Фільтрую на ватний диск, а лігатуру буду промивати розчином солі. Все. Виділився хлорид, а сам метал залишився блискучим. Ну і срібло з кераміки також уже все розчинилося. Бачимо сміття, нікуди воно не ділося. І теж його фільтруємо. Фільтрація проходить без усіляких білих лент і всяких дорогих фільтрів. Просто ватний диск і лієчка. І все воно гарненько цідиться.
Ось, в принципі, і результат. Кераміка вся відмита, розчин прозорий, весь бруд зловлений звичайним ватним диском. Далі лігатура чомусь почорніла, але чомусь я впевнений, якби я додав в розчин солі електроліту, такого б не відбулося б. Отже, розчин у нас прозорий і муть вся зловлена. Да, дійсно, трохи довше воно фільтрувалося, чим я планував. Якщо переробляти великі об'єми, буде набагато довше, звичайно. А якщо такі маленькі невеликі порції для переробки, то мити, в принципі, і не обов'язково. Тепер давайте подивимося на хлорид. Так, знімаємо кришечки і дивимося на хлорид, як він відновлюється. Так, все чудово відновлюється. Хлорид виділився. В кераміці, як я і казав, зовсім срібла мало. Ну а в посрібленні більш-менш. Ну так, відносно. Хлорид промиваємо кипятком. Для того, щоб він скоагулювався. І з ним легше було працювати в подальшому. А з кераміки щось хлорид не хоче коагулюватися. Він такий взагалі ніякий. Отже, буду я його відновлювати і плавити окремо. Ну, а цей по стандарту. Відновлю його цинком. Колір мені так собі подобається. Тут з кераміки більш-менш ще чисто, але тут дуже багато цинку. І тому я їх об'єдную. Так. Все срібло об'єдную. Так. І проварю в електроліті і трошки додам соляної кислоти, для того, щоб почистити наше срібло від залишків цинку. Ну, а це вже той колір, який мені подобається. Одразу видно чистота. Все, тепер пресуємо і плавимо.
Хоч відео не про кількість і не про чистоту, хоча і кількість, і чистота, і блиск присутні, все ж таки вважаю за потрібним закінчити відео зважуванням. 3 грама 68 міліграм. Отже, в висновку хочу сказати, що мити матеріал все ж таки раджу. Чому? Тому що це впливає на швидкість переціжування, на ваші нерви і заради вашого спокою. Не мити матеріал можна. Ми бачимо, на чистоту і на вагу воно не впливає. Але якщо це стосується невеликих якихось об'ємів. Якщо це будуть великі об'єми, це буде набагато довше і набагато проблематичніше. І на завершення скажу, ледачі можете не мити матеріал, але старанні хіміки завжди будуть мити матеріал. На цій блискучій ноті буду з вами прощатися. Усього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.